Вітаю вас, мої любі. Записала відео і пишу, підзнімаю до цього відео початок. Хочу сказати, що відео буде дуже емоційне. Для мене це було важко, як знімати його, так і не знімати. Тобто я не могла його не зняти, і знімати мені було теж важко. Неприємно. Я в розпачі, одного можу сказати, я в розпачі. Я не думала, що наш український в'язальний ютуб до такої міри забруднений, я б так сказала. Що так просто ми можемо, отак просто е- когось засмутити, довести до розпачу. Я не думала. І мені не хочеться, чесно кажучи, брати участь в такій спільноті. Це жесть. Відео буде про те, як хейтять українських в'язальниць українські в'язальниці. Ну що ж, почнемо. Почнемо ми з того, що я розкажу вам, що ж саме трапилось, чому я знімаю це відео, чому я не змогла промовчати. Ну, не змогла, не вийшло. Хотіла, але в мене не вийшло. Два дні назад, мабуть, позавчора, я побачила в Інстаграм дописи, посилання. Дівчата ширили, поширювали допис чи посилання на якусь Марго, до того, вибачте, ну, я бачила якийсь один раз, але не була її постійною підписницею. І, судячи із підписів, я розуміла, що це срач, і влазити в це я не буду. І я таки не дивилася. Мені це було не цікаво, я не хотіла лізти в це, і я й не лізла. І потім побачила ще посилання на Лілю. Вона теж там написала свій допис. Типу, написала без срачу, але в коментарях, чесно кажучи, в коментарях це просто повний срач. І в ньому і Ліля приймала участь. Але Це вже все я побачила не позавчора, а сьогодні вночі. Чому я вирішила вивчити це питання, я зараз вам розкажу. Вчора ввечері, перед тим, як йти на роботу, я сиділа вечеряла і вирішила, що о, зараз є в мене якихось півгодинки, я можу подивитися якесь в'язальне відео чи що. Ну, тобто я відкрила YouTube просто, навіть нікого не шукаючи. І всплило, всплило вікно людини, е, дівчинки нашої, українки, яка проживає десь у Франції і веде свій канал. Веде свій канал, який, не пам'ятаю, мабуть, називається чи французьке в'язання, щось типу того. Я дивилася її теж кілька відео, але підписано на неї я не була до вчорашнього дня. Потім я все-таки підписалася, тому що, ну, чесно кажучи, зараз розкажу. Відео просто називалося «Останнє відео на каналі», і мене це зацепило. Я знаю, що вона україномовна, я знаю, що вона веде український контент, що в неї непогані вироби, що вона показує трохи того свого життя і так далі. Звичайний, нормальний, життєвий, життєво-в'язальний україномовний канал. Мені стало цікаво, чому ж людина вирішила закрити свій канал. Завжди це трохи сумно, тому що ми всі тут розказуємо, що нам треба україномовний канал, що ми маємо бути спільнотою такою дружньою, відкритою, хорошою, веселою. І людина закриває канал. Чому? Я подивилася відео. п'ятнадцять хвилин, чи може більше, людина сиділа і виправдовувалась перед кимось, ну, перед, я так розумію, перед Марго, що вона ж україномовна, що вона проти війни, що ще щось там, і ще щось там. Мені стало жалко людини. Я не розумію, мені стало жалко, що вона отак принижується. І перед ким це просто, я, я вирішила, що я маю вивчити це питання, і е, щоб хоча б для себе зрозуміти, що бляха-муха відбувається. І я пішла по посиланням, я стала писати своїм близьким подругам, е, казати, що це таке, скажіть мені, де це, що це за срач, звідки він несеться. І е, я зібрала інформацію цілу ніч сьогодні. Ну, вірніше, той час, який я могла е, цьому приділити, це достатньо багато. Я сиділа і вивчала це питання. Я дивилася дописи, етер я не дивилася, не захотіла. Мені вистачило, е, вистачило коментарів, які я читала. Е, і е, Мене це просто прибило. Е, спочатку повномасштабної я так зраділа, хоча це така сумна подія, але я зраділа, що українці почали ставати дружніми, допомагати один одному, ці волонтери, допомога армії, допомога дитячим будинкам, домам престарілих, відбудова будиночків, які зруйнували русофашисти, так я можу сказати, все, і всі якось так одна, рівно, однаково, без срачів. Звичайно, були якісь, мабуть, і срачі там. Але я думала, ну ось, Україна стає нормальною європейською державою. Оце там, оці собирання какашок від собачок, ще щось, там, не знаю, відкриття притулків, забирання навіть на цьому, на, на, на цьому напрямку, на безпритульних собак і котів, я бачила, що великі зрушення. Якщо на цьому напрямку такі зрушення, значить у, у, у інших напрямках це теж проходить. Я не вірила, що може бути ось таке. І коли я о, побачила, скільки негативних коментарів написали під дописом, що, що ж я вам хочу сказати, що ж тут вийшло? Е, я так розумію, Марго Кніт, чи як вона називається, випустила якийсь етер, в якому стала розповідати про, про Лану стильне в'язання. Так, здається, вона називається. Не знаю, колись дуже багато років п'ять назад я дивилася Лану, не постійно, але ну, вона випускає багато майстер-класів, і там мені це було не цікаво. Отак. А, а життєвого в неї так нічого й не було. Такий собі, ем, скажімо, канал для ем, починаючих в'язальниць. Отак. Тому що в мене на каналі я люблю просто життя. В'язати я і так все вже вмію, мені нічого вчитися не треба. Але мені цікаво побачити людей, які це роблять, їхнє життя і так далі. Ну, це вже не важливо зараз. Але е, Лана е, продукує свій YouTube контент російською мовою. Ось на цьому все і побудовано було. Наскільки я розумію, десь там якась дівчинка в Ютубі, чи хто там якихось виставили п'ять на, типа, кращих в'язальних блогерів України. І в, в цьому списку була Лана.
Модне в'язання, чи як вона там, ну, і понесся срач, бо вона ж російськомовна. Вона ж російськомовна і так далі, і тому подобне, і її майстер-класи, хтось там купляє, росіяни купляють, і там далі, і тому подобне. І, о, Боже. І давайте будемо хайтити. Понеслося гімно по трубах. Як же ж це, як же ж це соромно читати і дивитися, що, що цей хейт ще й підхватили інші люди. Боже мой, інші в'язальниці підхватили, да, давайте всіх будемо канцелити чи канцелити, тому що все, вони, звичайно, канцелять. Ви просто, я не розумію, ми в Європу збираємося чи куди? А де право вибору людини? Її право, якою мовою вона буде його вести. А ваше право або дивитися це, або не дивитися. Ви обираєте його для себе. Чому ви вирішили, дівчата, це, це так принизливо. Ви вирішили, що ви маєте вирішувати за нас усіх, за спільноту в'язальну, що нам дивитися і кого нам дивитися, і якою мовою нам дивитися. І, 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 і взагалі. Це просто, ну, це неприпустимо. Чому ви вирішили, що ви в нас тут Верховна Рада? Хто вас обирав? Це те саме, це та сама маленька Верховна Рада, на яку всі зараз в Україні там е, е, українці женуть, а ви тут створили свою. Бо ми такі самі класні, ми знаємо, як правильно, ми будемо вас всіх виховувати, бо ви тупі діти, не знаєте нічого. Вибачте, але виховувати вам ще себе треба. Тому що якщо ви будете отак виховувати своїх дітей, ви просто зробите моральних калік. Дітей не треба виховувати так само, як нікого не треба виховувати. Покажіть своїм прикладом, а не хейтіть. Хоча це ваше діло, можете хейтити. Я не думаю, що Лані, отій стиль на в'язання, чи як воно там називається, ви е, до якогось, тільки, я впевнена, що до спини, причому до нижньої. Ваші п'ять-десять тисяч канали, їй до одного місця, як у неї вісімсот тисяч і більше, майже дев'ятсот тисяч підписників. Звичайно, вона якою мовою хоче, такою буде говорити. І що ви цим добилися? От, ну, я зараз е, стараюся аналізувати, чого ви добивалися і що ви цим добилися.
Е, давайте почнемо з того, що ви добилися. Навіть якщо вона десь думала переходити на українську мову колись там, на Ютубі, бо на Інстаграмі, наскільки я поняла, вона перейшла. Якщо вона колись і збиралася це робити, вона вже цього не зробить. Я б не зробила. Я б на зло зробила назад ще й Інстаграм російською. Тому що так, як ви робите, це не виховання, це не навчання, це просто тупий хейт. Вам, скоріше всього, людина, яка почала це все, скоріше, це Марго, їй дуже хотілося прибрати конкурента. А Лана, вона конкурент конкретний, звичайно. В неї куча майстер-класів, як платних, так і безплатних. Вона над цим працювала не один рік і не два роки. Наскільки я розумію, канал в неї вже куча різних, маса років просто. Я розумію це так. Три причини цьому може бути, оцьому хейту, дебільному, дурацькому. Три причини. Перша причина – це усунення конкурентів. Друга причина, ну або для когось одне, для когось друге, може бути на цій хвилі хейту хайпанутися самі, підвищити свої перегляди. І е, третя причина, яка може бути ж, зараз подумаю, скажу. А, і третя причина може бути одна. Підірвати, розірвати оцю нашу спільноту, розбити. Я так думаю, вам, дівчата, російська пропаганда подарить медалі. Просто подарить медалі. Люди, які стараються з'єднатися, з'єднатися, ви починаєте срати, що тут пороз'єднувати. Я не розумію взагалі нічого. Ви що, не маєте причинно-наслідкових зв'язків? Такі вчинки роблять люди, які ем, самі мають проблеми. Тобто, хто вивчав психологію, той може не дасть мені збрехати, що так, отак починають срати когось ті люди, які стараються відвернути увагу від себе, тобто у самих рильце в пушку, але я начну гризти когось, щоб в цій гризанині вони не звернули увагу на мене. Отак. Таке ще може бути. Або люди, які на чужому приниженні хочуть підняти себе вище. Отак. Це психологічні аспекти цього всього. Наскільки я розумію, можливо, це не всі. Я не можу казати, що всі аспекти такі. Ну, з того, що я могла придумати, скоріше всього, воно так і є.
Тобто, якщо ми не можемо бути разом в отакій масюпусінькій українській в'язальній спільноті, отакому спіль, отакому спіль, я не знаю, скільки нас, ну максимум п'ять тисяч. Якщо ми не можемо бути разом, нам треба срати один одного, то скажіть, будь ласка, що буде в державі? Що буде в державі? Потім бачила, там люди писали і про військових, і началося. Ті самі тези: не приєднуйте сюди військових. Скажіть, люди, у нас у всіх є право вибору. Я можу обирати, якою мовою мені говорити, де мені говорити, що мені знімати і коли це все випускати. Ви можете обирати для себе, дивитися це, не дивитися, слухати, не слухати. Це ваші проблеми, з якими магазин, магазинами пряжі ви хочете співробітничати, з якими не хочете. Ні, давайте зараз будемо хейтити всі магазини пряжі, тому, тому що вони всі купують італійську пряжу, а італійці всі працюють із цим. А, а Лана продає російським майстер-класи. Навіть якщо вона їм продає, вона з них бере гроші. Чим менше тих грошей у них, тим е, скоріше вони загнуться. Зверніть увагу, скільки ви слухаєте російської попси. Отак. І не тільки попси. сто вісімдесят з лишніх мільйонів наші українці, наші українці надивилися в інтернеті їм на е, бомби. Що тут? Е, і тут я підходжу до того, що е, якщо Лані вони нічого не зробили і не зможуть зробити, ну хіба що на хвіст солі насипати своїми, вибачте, висірами, бо це висіри. Я не можу, я не могла ні заснути, нічого, тому що це, ну, в моїй голові це не вкладається. Як так можна? Хто має вирішувати за мене, що мені робити? Мій син на полі бою за це воює, щоб ми могли вирішувати за себе самі. І тут прийшли три красапети, чи скільки їх там, і будуть вирішувати, що мені дивитися, куди мені ходити, де, в яких магазинах мені купувати. Вибачте, це право кожної людини, кожної вихованої європейської, не знаю, людини, яка дотримується всіх правил. Якщо вона робить щось незаконне, одна, друга чи третя, для цього є закон. Хто ви такі в цьому ланцюжку, я не розумію. Я не розумію. Я можу зрозуміти одне, що людям хочеться висратись, ну, висваритись. І для того, щоб не робити це на своїх рідних, Е, вони виходять в інтернет-простір і починають робити це з іншими людьми. Хтось сильніший плюне і розітре, піде далі. А хтось слабший. Ми всі різні. Абсолютно. Слабший і не витримає. І от якраз за того, що я не можу цього терпіти, мені за себе, мені ви нічого навіть, не знаю, що б ви не робили, там хоч можете <laughs> захейтити до смерті, мені все рівно. Мені жалко інших людей. Людина цілий рік, чи скільки вона там старалася, щоб набрати цю тисячу з лишнім людей. В'язала, показувала, знімала. І Марго її захейтила. Бо, вибачте, вона українка, україномовна, веде українськомовний канал, купила в українки майстер-клас на російськ-, російськомовної. Вірніше, хто знає, яка вона, яка веде україн-, російськомовний Ютуб. Все херова. Херова, давайте будемо її хейтити, вона неправильно зробила, бо вона там щось купила. Не бачу. Не бачу нічого. Не бачу виходу з цієї ситуації. Не бачу. Не хотіла ругатись, не хотіла виходити в етер, але не, не змогла. Чесно, не змогла. Е, чи, я, ви знаєте, от я, ну, окрім Марго, я дивилася дівчат. Я дивилася дівчат і деяких дивлюся. І коли я бачу, що пишуть в коментарях, а коментарі я перечитала, я була шокована. І я не знаю, коли цей шок пройде. Мені захотілося виговоритися ось тут на камеру. Можливо, ви мені будете писати, і ми якось, ну, не знаю, чесно кажучи, вчора я просто плакала. Мені було ж, ну, це якесь... Просто захейтили людину до такої, до такої степені, що вона просто от сиділа, ну, чесно кажучи, ви принижуєте достоинство, я не знаю, як це сказати, українською забула, людини просто, що вона сіла, от сиділа і виправдовувалася. За що? За те, що вона купила в українки майстер-клас? Не знаю. Чесно кажучи, не знаю.
А за військових, да. Тобто військові можуть обирати, бо ж вони нас захищають. Що ви, що ви переходите на лічності? А ви? Чому ви перейшли на лічності? Які, скажіть, будь ласка, ви маєте право називати імена? Тобто це звичайний хейт. Отак людям хотілося просто прибрати собі е, конкурентів. Скоріше всього. Ну, я не думаю, що тій Лані воно десь там... Я не думаю, що навіть вона подивиться, що ви там понаписували, чи взагалі вона подивиться хоч що-небудь із того, що там шкрябалося і до сих пор шкрябається. Страшно. Страшно, що в Україні, не знаю, я думала, що це не так. Е, страшно. Дайте людям вирішувати своє рішення, якою мовою говорити. І замість того, щоб зараз тут сидіти і розказувати, якою мовою вони повинні мовою говорити, на своєму прикладі покажіть. Показуйте. Так само треба робити і з дітьми. Ніколи нікого не вчіть. У вас не вийде нікого навчити, якщо ви самі цього не робите. Робіть собі тихенько, і діти будуть, і не тикайте носом. Вони собі будуть робити. Дивитися на вас, якщо це ваші діти. Ах, ну що ж, не знаю, що більше сказати. Немає слів. Я в повному розпачі. Звичайно, я буду знімати свої відео, буду їх випускати тільки для тих людей, які хочуть мене дивитися. Мені підписок, можливо, не так уже й треба. Ну, я ж вам кажу, за три роки в мене, мабуть, там, не знаю, доларів двісті накапало. Я їх навіть ще не знімала, ні разу навіть не провела свою карту. Тому що це не гроші. Три роки двісті доларів. Це не гроші. І тут не за гроші, і я не, не роблю ніяких майстер-класів. А хтось робить, то хай собі що хоче з ними, та й робить. Вона, та людина їх зробила, та людина їх може продати українською, російською, німецькою, англійською. Це їхні справи, її справи. І це їй відповідати за те, тобто вона, ну я не можу сказати перед страшним судом, але все рівно карма якась є. Якщо вона в чомусь винна, нічого не, не минеться, нікому не минеться. Але взяти таку людину, довести люди, людину, в якої там тисяча двісті підписників, довести до того, що вона просто взяла і закрила, закриває канал. Тому що хтось там їй написав, бо вона не в тої людини купила майстер-клас.
Не смішіть мене. Подивилася е, у тої ж Марго, подивилася сторіс. Перші три відео. Мале, в, в денному сторіс перші три відео. Кожне наступне заперечує попереднє. В першому відео вона каже, що мені написали і сказали, що а що як я, в мене немає грошей. І вона сидить і каже, а чого ви не заробляєте гроші? В наступному відео вона каже, я теж не мала грошей. Коли я була не за тих заміж виходила, в мене теж немає грошей, не було грошей. І в наступному відео вона каже, що в мене не було грошей, але вчилася я по Ютубу, по безкоштовним майстер-класам. Тобто їй безкоштовні класно, що були, а значить, оці жінки, в якої немає грошей, чого ти, блін, не заробляєш? Постав... Чому ви не поставили себе на її місце, коли у вас не було грошей? Отак сісти і просто тупо взяти і принизити людину, бо вона не може заробити гроші. Я, я не знаю. Я не знаю, я шокована. Я шокована. Пишіть мені, давайте будемо сратись в моїх е, приватних повідомленнях, не в інтернеті. На цьому буду закінчувати. До побачення, вибачте, що було емоційно.